Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачне кокосове печиво. Виходить м'якеньким, смачним та просто ідеально підійде до чаю. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що нам знадобиться, це 250 грамів вершкового масла або маргарину. Бажано, щоб воно було кімнатної температури. Після чого я додаю 200 грамів кисломолочного сиру та 150 грамів цукру. Та ще нам знадобиться одне яйце. Все це перебиваю блендером. Бажано просто до однорідної маси без комочків. Ось така маса виходить. Тепер я додаю кокосову стружку. Я додала її 40 грамів, але, як на мене, це дуже мало. Тому додавайте приблизно 80 грамів кокосової стружки. Усі детальні пропорції я напишу під відео. Тепер додаю у борошно розпушувач та все це гарно перемішую. Об'єдную тісто спочатку ложкою, а потім руками. Зауважу, що тісто дуже сильно довго не потрібно вимішувати руками, просто його об'єднати. У ітозі виходить ось таке тісто. Я беру завдяки ложки кружечок та ось так руками його обминаю. Можна його обваляти в цукрі та викладати на пергамент. Випікаю печиво у розігрітій духовці на 180 або 200 градусів, усе залежить від вашої духовки, 20 хвилин. Орієнтуйтесь за рум'яністю вашого печива. Та ось такі гарнюні виходять, те, що треба до чаю. А я бажаю вам натхнення у приготуванні, чекаю ваших відгуків у коментарях. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!